Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Мої останні відео все про посуд та про посуд, хоча і різних підприємств. Не завадило би мені розбавити і фарфоровими статуетками, давненько у мене не було відео про них. Однак сьогодні я хочу зняти для вас невеличке відео, присвячене вазочкам. Фоном у мене ось такі 5 чудових фарфорових вазочок, однак то не українська порцеляна, то європейська, там і Аугартен Відень, там і Розенталь, там і Лімож, Залтманвейден. А розповідати я вам і показувати буду саме про українську порцелянову продукцію, а саме міні-вазочки. Хочу зазначити, що вазочки вони є різні за розміром, за матеріалом, за оздобленням. Сьогодні фарфор. Скільки тут? 4 підприємств фарфорових, здається. Да, 4 фарфорових підприємств. Вазочка, на перший погляд, це непростий не декор, це завжди функціональний виріб, тому що предмет для зберігання букетів, квітів, які завжди радують нас своєю красою. Це затишок завжди, це завжди стильна атмосфера. Я люблю такі вазочки. Маленькі за розміром, вони служать для того, щоб саме перші букетики квітів весняні в них зберігати. Ті ж, наприклад, крокуси або підсніжники. І розпочну я свій огляд з ось такої вазочки невеличкої. Це Коростень. Я думаю, що це десь період, хоча клеймо таке відомо, що з початку 60-х і до початку 90-х ставилось, однак я вважаю, що це десь період 70-х років. Розглянемо цю вазочку. Ви погляньте, вона виготовлена в стилі українського такого глечика, або баньку ще називали. Вірніше, не глечика, а банька. Якщо ви бачили керамічний виріб, це стародавній виріб, тільки ручку сюди приладнай і вилита, що називається банька.
Взагалі, з приходом на Коростенський фарфоровий завод подружжя Трегубових дуже багато виробів почало виготовлятися саме в національному такому колориті, і форми народні керамічні дуже були притаманні виробам того періоду, коли працювало подружжя на Коростенському фарфоровому заводі. Це ручний розпис, бачите, така, здавалось би, якісь такі листочки нагадують листочки. Однак це все ж таки, я вважаю, що якась така еклектика, розпис в такому вигляді. Це і підглазурний розпис солями, кобальтом, і надглазурний у вигляді позолоти. І бачите, ось таких от цяточок у вигляді червоних та чорних фарб. Ось такий першу вазочку даного підприємства хочу вам показати. Вони десь приблизно висотою від 7 до 11 см. Далі ось такий виріб хочу вам продемонструвати. Чудова вазочка, також ми бачимо ручний розпис. І це наш знаменитий Київ. Таке клеймо стало, це клеймо у вигляді книжки, називають його ще старе клеймо, до періоду десь 60-х років. Це підглазурний розпис та надглазурний. Підглазурний розпис синіми фарбами, червоний надглазурний розпис. Я таку вазочку бачила часто, коли кулінарні книги випускалися з кольоровими картинками в період Радянського Союзу. Такі вазочки стояли на столі як декор, коли демонструвались окремі блюда української нашої національної кухні. Так, Київ є. Тепер перейдемо ось до такої вазочки. Вона найбільша в цьому огляді. І це вазочка сама старіша, клеймо на неї періоду початку 50-х років. Я не знаю, чи здогадались ви виробника, тому що ось це деколька, це не ручний розпис. Однак ось саме з таким оздобленням дуже багато посуду з такою деколю випускалось на Будянському фаянсовому заводі. Я зустрічала і блюда, Великі блюда з таким оздобленням та інші декоративні предмети. Покажу вам, тому що маю багато виробів саме ось такою деколькою. Не знаю, яка ваша думка, це жоржини чи це айстри? Як ви думаєте? Я думаю, що це айстри. Можливо, помиляюсь. Поправите мене. Тут нема оздоблення жодною позолотою, оздоблення йде так по верхньому бітку, бачите, фарбою такою зеленою. І це наша знаменита баранівка. Ось таке клеймо. Бачите, фуф, баранівка, другий сорт, зелене клеймо, початок 50-х років. Далі в мене в огляді залишається три вазочки, але всі вони належать, не буду тримати інтригу, одному підприємству. І це, я думаю, ви здогадалися, тому що така форма притаманна була тільки Полонському фарфоровому заводу. З таким оздобленням я й бачила і чайники. От бачите, малютка така для тих же крокусів або підсніжників. І це ПЗХК, період 60-х років. Ось такий виріб виготовлявся на даному підприємстві. Знову ж таки, форма нагадує баньку. Так, ще один. Ось така чудова вазочка. Бачите, розпис солями, позолотою, підглазурний розпис солями, а надглазурне оздоблення позолотою. Досить така гарненька. Таке оздоблення я зустрічала на чайниках даного підприємства. І знову ж таки, ви бачите, що це клеймо, але це вже клеймо 70-х, 80-х років Полонського заводу художньої кераміки. І ціна була її 2 рубля 20 копійок. Другий сорт, синє клеймо. Подивіться, яка краса фарфору. І завершувати свій огляд я буду ось такою маленькою вазочкою висотою 10 см. Також даного підприємства, це ручний розпис чудовий. Ягідки, не знаю, можливо, це шипшина.
Може, я помиляюсь. Такі червоні, бачите, з ось такими чешуйками вверху. Багато позолоти, красивий ручний розпис. І форма зовсім інша. Вже вона трішки нагадує плесканця такого українського. Також в українському такому чудовому колориті виготовлення. Білосніжний фарфор, чудовий ручний розпис. І це 60-ті, початок 70-х років. В свій час вона коштувала всього-навсього 70 копійок. Уявляєте, 70 копійок ось за таку фарфорову красу. На сьогодні все. Якщо вам сподобались мої вазочки, прокоментуйте, поставте вподобайку. Мені буде приємно і не забувайте підписуватися на мій канал. Всім миру, щастя і добра, і до нових зустрічей на моєму каналі.